Чудово. Усі на місці. То нас усіх викликали до замку і нічого не пояснили?
Так? Обожнюю таємничі виклики. Що цього разу? Може, вечірка сюрприз? Слухайте, а чому ми біжимо?
Могло статися щось жахливе. Хтось перейшов на бік зла чи повернувся хтось лихий.
Тобі не здається, що ти перебільшуєш?
А нащо принцеси викликали нас так терміново?
Справді, просто так нас не викликали б.
А мені подобається так бігти, аж стіни пливуть. Уї! Я перша. Ой!
Дівчата, дуже дякую, що прийшли.
Що таке? Що робити?
Та нічого, геть нічого, все просто чудово.
І ви викликали нас просто, щоб це сказати? З усією повагою, принцеси, ви краще терміново викликайте нас в разі більшої терміновості.
<laughs> Насправді це ще не все. В Еквестрії зараз триває найдовший період гармонії за багато років.
І це завдяки тобі, Твайлайт. І, звісно ж, твоїм друзям.
Кому? Нам?
Дякую, що помітили.
Дякую.
Завдяки вашим старанням у нас усе менше і менше турбот.
Тому після довгих роздумів ми з сестрою вирішили, що нам пора залишити свій трон.
Що?
Гаряча новина. Принцеси залишають свій трон. У мене стільки запитань. Хто спадкоємець, хто правитиме Еквестрією? Це хтось високий і гарний, чи може повелитель хаосу? У. А, добре. І так все зрозуміло.
My Little Pony, My Little Pony. My Little Pony. Ти дружити нас навчила. My Little Pony. Світ новий для нас відкрила.
Нові пригоди, море сміху.
Дружба з тобою для нас утіха.
Ділися радістю, всім помагаєш.
І усе на світі знаєш. Ви повірте, це найкращий друг.
Дружба це диво.
Залишаєте трон?
А принцесам так можна?
<laughs> Звісно, можна. Я вже так давно хочу відпочити, поїхати на сріблясті мілини.
І що, ваше місце посяду я?
Угу. Разом зі своїми друзями, звісно.
На початку кінця частина перша.
Достойніших за тебе поні немає. Ми бачили, як ти ростеш. Ти долала всі проблеми.
Всі випробування.
Численні негаразди. Так, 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 все ясно.
І з усіма впоралася.
Дякую, та це не значить, що я... що ми готові робити те, що і ви.
Звісно, готові. Розумію, що це неочікувано, та...
Ні, це ж очевидно. Ми круті. І ми отримаємо ваші сили. О, можна мені здатність з'являтися у снах?
Виконувати їхні обов'язки насправді не так просто.
Ну, якщо принцеси залишають трон, ми хороший вибір. Для нас інтереси Еквестрії найголовніше.
Це справді так. Треба буде це врахувати, коли ми перейдемо до обговорення.
Ну, я за. Звісно, нам треба буде оновити гардероб, а ще я хотіла дізнатись, як ви піклуєтесь про гриву, коли буде час.
Поки ми усі разом, я упевнена, нам усе вдасться.
Так! Захисники Еквестрії на три. Один, два.
Фух, якщо ви всі за, тоді і я теж.
Захисники Еквестрії!
Ми встигнемо звикнути, бо процес передачі влади триватиме довше, ніж зазвичай, тому...
Нам потрібно всього кілька днів, щоб підготувати церемонію.
<laughs> Кілька днів? Але це так мало. Хіба не має бути якогось навчання на кілька тижнів, днів, місяців чи років?
Усе, що ти робила усі ці роки, і було навчанням.
Ну, має ж бути якась інструкція чи довідник.
Так, от вона, як керувати Еквестрією. Автор Анонім Псевдоніменко.
Щоденник дружби, який ви написали, кращий за будь-які довідники.
Ми абсолютно впевнені в тобі.
Сподіваємося, і ти впевнена в собі.
Ой, і вона абсолютно впевнена в собі.
Я зовсім не впевнена, що впораюся.
Я так і думав. То був звичайний сарказм. Що? Це все дуже передбачувано. Зараз ви всі будете переконувати малечу Спаркл, що все буде добре, а вона не повірить. Ах, мені нема чого тут робити.
Я знаю, що погодилася, та вони сказали кілька днів, а треба стільки всього з'ясувати. Це все занадто швидко. Думаю, треба... Добре, стане краще.
Щойно буде план.
О, ух ти, ви наче...
Знали, як ти відреагуєш? Знали.
Класичне твайлайтування.
Твайлайтування? Ви вже й назву дали.
Це непогано. Ми просто знаємо, як ти м, все робиш.
Перша стадія. Важлива новина, і ти така «ні!». Потім ходиш, думаєш, хвилюєшся.
Усе добре, ти собі твайлайтуй, ми тебе підтримаємо. Ви усі такі спокійні, а справа серйозна. Що робити, якщо щось станеться, а принцеси не допоможуть?
Е, якщо подумати, то вони ніколи не допомагали.
М.
Але ми перемагали. Коли Сомбра захоплював Кришталеву імперію, чи коли Кризаліс прикинулася Кейденс, чи коли повернувся Тірек і захопив Майю, чи коли знову з'явилася Кризаліс, чи з Коузі, Глоу і школою. <gasps> Щось пропустила?
Поні тіней.
Коли Старлайт була зла.
Коли Діскорд був злий.
А Флім і Флем теж?
Бачиш, ми майже завжди обходилися без допомоги принцес. І тепер зрозуміло, що це було тренування, щоб підготувати тебе.
І все вийшло. Ти сама подумай, не було лиходія, якого ми не перемогли.
Фух.
Колись ви побачите. Твайлайт Спаркл з друзями ще заплатять за те, що вкрали моє королівство.
Пс, Тірек!
Я лорд Тірек. Чого ти хочеш?
Хотіла запитати, чи бачиш ти мою статуетку «Найкращі друзі»?
Лорд Тірек?
Перевертень. Бачиш, вона знає.
Кризаліс, королева перевертнів. Принаймні буду, коли поверну своє законне місце. Навіщо викликав? Чого хочеш?
Ой, оце так. Ми не викликали. Я думала, ти витягла нас з Тартару.
З Тартару? Той, хто витяг вас звідти, має бути надзвичайно могутнім поні. Король Сомбра? Ти повернувся? Навіщо ти нас викликав?
Це не він.
А я. Називайте мене Грогар.
Той самий?
Я думав, що ти легенда.
Я чув про тебе.
Хто?
Запевняю, я ще й як існую. І те, що ви всі тут, частина мого плану позбавлення Еквестрії від Твайлайт Спаркл і її друзів раз і назавжди. <laughs>
Вибачте мені, та ім'я Грофар мені не знайоме.
Грогар! Мене не було занадто довго, якщо моє ім'я більше не наводить жаху на таку дрібноту. Може, мені варто показати свою силу?
Грогар давній та неймовірно могутній. Землі, які стали Еквестрією, були окремими фермами та пасовиськами, поки він не проголосив себе імператором усього, що бачив. Я чув історії про його тиранію, коли був малим.
Я теж чув про першого імператора Еквестрії, батька всіх монстрів.
Я породив наймерзенніших тварюк і дозволив їм діяти, брати все, що захочуть, а інше нищити. Моє правління Еквестрією було епохою страху і пітьми.
Ха! Поки Гасті Велика не прогнала тебе.
Та дурепа вірила, що поразка мене зламає, та вона мене лише тимчасово ослабила.
Ем, Тірек у нас дуже старий. Тільки не ображайся. Якщо він чув про тебе в дитинстві, в нас дуже різні уявлення про тимчасовість.
Мовчи! Я накопичував силу тисячоліттями, тягнув час, чекав на найкращу нагоду, щоб знову заволодіти Еквестрією. Я спостерігав за вами і бачив кожну вашу принизливу поразку цим шістьом нещасним поні. Знаєте, чому вони завжди перемагали?
Бо шахрували.
Тому що їм завжди неймовірно щастить.
Я ще мала, тож...
Тому що вони все роблять разом. Де одна слабка, там інша сильна. Тому, об'єднавшись, стають непереможними. Та ми здолаємо їх їхньою ж стратегією.
Цікаво, що ти пропонуєш?
Я не пропоную. Я вимагаю, щоб ми об'єднались і разом захопили Еквестрію.
Мені не потрібні спільники, я це зроблю сам.
Я сам поверну кришталеву імперію собі та знищу будь-кого, хто стане на моєму шляху.
Самоупевнений. Іди, поверни свою імперію. Я відправлю тебе туди. Забереш лишай собі. А як не зможеш, то підкоришся мені.
А якщо я відхилю цю угоду?
Тоді я поверну тебе у пітьму, з якої викликав.
Добре. Та ти марнуєш час, бо я здолаю всіх, хто кине мені виклик. Я переможу всіх, хто стане на шляху. Я...
Раджу всім, хто лишився, навчитися працювати разом.
Ну, працювати разом надзвичайно схоже на дружити. Тож вам пощастило, бо про це я знаю геть усе.
Твай, ти там? Школу зачинено на літо. Не думала, що хтось прийде сюди?
Роботи повно, часу нема. Ні, це вже готово. Стоп, ні, не готово. О, нема часу.
Рятуй! Її зациклило! Вона застрягла на стадії твайлайтування спланувати плани.
А, ясно. Твайлайт?
Я написала позбутися зайвих списків у список справ школи дружби чи в особистий список.
Твайлайт!
А! Старлайт, добре, що ти тут. Треба поговорити.
Добре.
Десь тут було записано поговорити зі Старлайт. Треба знайти і викреслити. А.
Ого, ти затвайлайтувалась.
Ти теж так думаєш? Ну, вибачте, мене вперше в житті просять очолити ціле королівство.
А, ти права, права. <laughs> То про що ти хотіла поговорити?
А, ось де записано. Старлайт, ти найсильніша і найтурботливіша поні, яку я знаю. Ніхто не зможе керувати моїм замком і школою дружби краще за тебе. Згодна?
Що? Хочеш, щоб я керувала замком і школою дружби?
Так.
Ой, не можу. Я не готова. Пам'ятаєш, що було, коли я лишилася за головну? А тепер ти хочеш, щоб я робила це постійно? А якщо я зроблю щось не так? А як...
Старлайт, опануй себе. Ти гідно пройшла всі випробування. Ти можеш усе, якщо захочеш. Ти упораєшся.
Ха! І ти також. Як я підстроїла, ти сказала те, що тобі треба почути.
Ха-ха-ха, непогано. Та керувати школою і країною зовсім різні речі. А мені треба зробити ще сім тисяч чотириста тридцять дві справи, перш ніж стати правителькою Еквестрії.
Це була гарна спроба.
Сомбра добрався до палацу.
Твайлайт, швидше, допоможи. Фларі Харт із тобою?
Я думав з тобою. А!
Мамо!
А?
Тобі це так не минеться.
Та вже минулося.
Ні, ні.
<laughs> Тепер, коли кришталеве серце належить мені, я правитиму кришталевою імперією. Схиліться перед Сомброю. А, хай живе король.
Дякую, що так швидко.
Нема за що. Та якщо ти плануєш стати правителькою Еквестрії, попрацюй над почерком. Тут можна прочитати: Кейденс терміново викликає. Сомбра повернувся і захоплює Кришталеву імперію.
Там так і написано.
Та хіба це можливо? Я думала, кришталеве серце відіслало його назавжди.
Я не знаю, але ми повинні врятувати імперію та моїх рідних. Може, повідомити Селестію і Луну?
О, ти права. Хтось має звернутись до справжніх правительок Еквестрії.
Ні. Ми станемо на чолі Еквестрії, і такі речі – це наші проблеми.
Ого, Твайлайт. Невже ти нарешті стала впевненою в собі настільки, щоб зайняти трон, у що так вірять принцеси?
Можливо, якщо ти не подбаєш про Сомбру замість нас.
А, ні, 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 ні. Ви абсолютно праві. Вам треба навчитись долати все самостійно. Па-па!
Долати все самостійно – це добре, але тоді ми перемогли Сомбру кришталевим серцем.
А якщо воно вже у нього, як його спинити?
Елементами гармонії. Ними ми переможемо кого завгодно, навіть Сомбру.
О, ні, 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 ні. Тоді ви перемогли Сомбру без артефактів. І я не впевнений, що з ними рахується як впоратись самостійно.
Мої рідні в небезпеці. Я ними не ризикуватиму.
Тут вона права.
Ой, добре.
Зануда якийсь.
Старлайт, будь тут і подбай про школу.
Буде виконано.
Твої спроби здолати мене такі милі.
Може, й так. А їхні?
Кавалерія уже тут!
<laughs> Який дивний збіг. Я саме хотів показати вам ваші найбільші страхи.
О!
О, Твайлайт, ти розчарувала нас.
Тобі довірили Еквестрію, а ти її не вберегла.
Краще здавайтесь, власні страхи не перемогти.
А нам цього не треба. Ми на них дивилися лише, щоб відволікти тебе.
Ні. А?
Твої спроби здолати нас такі милі.
Е, ви, може, й виграли бій, а я виграю війну.
Так! Оце ми втерли носа тому вихватню.
Твайлі, дякую. М.
Було класно!
І легко. Ми виграли цю битву за кексики.
Ммм, кексики.
Ми справді добре упоралися самостійно.
А отже,
Я, звісно, ще не готова на сто відсотків, та чи буду?
Знаючи тебе, ні.
А у мене є ви, а в нас артефакти, і разом ми непереможні. Усе буде добре.
ми на сьомій стадії твайлайтування!
Це так.
Еквестрія знову в безпеці.
Як ми це відсвяткуємо? Пропоную кексики!
Що сталося?
Я не знаю.
Далі буде.
My Little Pony. My Little Pony. My Little Pony. E H X.